Вітаю вас, мої шановні глядачі і слухачі на моєму каналі. Дуже рада кожному з вас. Дякую вам за ваш час, за вашу присутність. І давайте сьогодні подивимося ті питання, які ви задаєте і в своїх коментарях, і ті питання, які дуже часто промількають в Ютубі, по телебаченню. Так, перше питання тут в мене записано. Це, і, до речі, хтось в коментарях, я разів 5 зустріла <clears throat> таке питання. Так, чи буде голод в Україні у 25-26 році? Тобто 24-й ні, 25-й, 26-й. Так і запитаємо у Таро, чи буде голод в Україні в 25-26 році? Слухайте, це не голод. Буде здорожчання. А ну ще. Буде здорожчання, все під контролем, здорожчання продуктів буде. Слухайте, що розуміти під голодом? Якщо, звісно, у пенсіонерів така низька пенсія, а продукти дорогі, то, звісно, вони собі не можуть дозволити купити щось, смачненького, так, припустімо, так? Обходяться там картоплею і крупами. В кого гроші є, ті будуть мати можливість купити. Сказати, в якому розумінні голод? Голод мається на увазі, що полиці пусті, нічого немає. Ні, так не буде. Ситуація контрольована. От. Але підвищення продуктів, яке дійсно буде, по кому воно вдарить? По якійсь певній категорії населення воно може вдарити, це дійсно так. Голоду тотального, прям зовсім як зубожіння таке наступає, його не буде. Але мені показують, що, скоріше всього, питання голоду буде підніматися десь далеко. По зірці, можливо, це треті країни якісь, десь далеко. От там буде питання голоду підніматися. Ще що ви мені скажете про голод? Голод в Україні. Ні. Це буде загострення ситуації щодо подорожання. Подорожання продуктів буде, а ось зарплати і пенсії особливо ніхто не буде піднімати. І оцей післявоєнний стан після війни вже в Україні, він може бути тяжким в плані економіки, так? Але я не бачу, що це буде прям голод. Це не голод. Скоріше про голод будуть розмовляти в інших країнах. От там буде гостро питання стояти, а в нас просто буде підвищення цін. Так. Питання, що відбувається у Німеччині? Чи будуть там якісь серйозні заворушення? Що відбувається в Німеччині? Запитаємо, що зараз відбувається в Німеччині, про що йде мова? Тут на емоціях все замішано, багато емоцій, багато новин. Це, знаєте, це штучно підбурювання людей. Ну, так, і в що це воно перекинеться? Що це перекинеться?
Ви знаєте, щось буде. Угу. Кардинальна зміна ситуації. Не вийде так, щоб особливо з-під контролю, але в Німеччині будуть якісь дуже серйозні протести. Тобто те, що зараз відбувається, ну, про що там йдеться мова зараз, це таке, знаєте, кажуть, цвіточки, квіточки. Буде щось більше. Оце, бачите, карта кошмару. Кошмару, який охопить на якийсь час Німеччину, відбудуться якісь кардинальні зміни. Тобто буде так, як не було раніше, бо карта трансформації. Оце карта буде стосуватися теж зарплат, виплат, прибутків якихось, тут трохи нехватки. Це проблеми всередині країни. І хочу вам сказати, це тут Україна ні до чого. Це проблеми всередині країни. У них будуть неприємності. Тут, знаєте, такі катаклізми, можливо, щось природнє. А ну-ка. Чи природні катаклізми накриють Німеччину в найближчому, да, майбутньому? Так. Там буде якась природні катаклізми, які захватять багато людей. Тобто, ну, в декількох районах. Це не те, що там десь прорвало трубу чи кран, ну, допустим, так, да, і затопило там якийсь квартал. Ні, це багато людей буде охоплено, і по карту диявола, так, це щось буде таке. В Німеччині буде якийсь струс для всієї країни, буде якийсь такий, трохи як апокаліпсис який, щось буде там відбуватися. Але це, оскільки ми кажемо не про 24-й рік, а 25-й, 26-й, туди далі, так, то тоді далі подивимося. Але якісь скрутні часи насуваються на Німеччину, щось там буде, і якісь природні катаклізми теж будуть, на жаль, у Німеччині. Знову багато розмов про ядерний вибух. Чи це загроза для України, чи це знову бряцання. Я в якомусь інтерв'ю розглядала вже це, ну але зараз і тут ще раз подивимося. Бо дійсно в Ютубі буквально ось тільки відкриваєш Ютуб і ядерна зброя в Білорусі, опять росіяни верещать на болотах. То й питаємо. Так, чи є для України загроза ядерного вибуху у 2024 році? Для України ядерного вибуху не буде. Але є відчуття, що оцей шантаж, він буквально буде доводити, ну, як вам сказати, ну, до відчаю, чи що? До відчаю. Так, а ну-ка, що ми почуємо про ядерний вибух? Мені показують іншу країну. Єрофант – це може бути інша країна.
Так, вибух буде безпосередньо? Ні, це якісь будуть провокації. Провокації, коли будуть накаляти так обстановку, тут випала сімка кубків, це знову ж таки і ілюзії, ілюзії, коли нас тримають, коли нас лякають. І от ми знову підійдемо в якийсь час, от буквально до якоїсь прірви, до якогось от моменту, коли ну ось, пам'ятаєте, як ото були декілька таких заголовків, все, Путін нажав на червону кнопку. Але тут якось... А потім воно затихло. Оце будуть знову такі вкиди, такі вплески, коли будуть от буквально на цьому грати, знаєте, як протискувати ситуацію. Але щось мені більше йде не про Україну, а як про іншу країну. Не про Україну. Як будто би, знаєте, як якщо це під владою вищих сил, то тут стоїть якби вибір. Знаєте, Україна страждає, як королеву мені показано, у неї і так набагато багато горя, і ще оце горе, і тут як будто би колесо фортуни як відводе. Загроза ядерного вибуху є, але не в Україні. Це буде йти мова про якусь іншу країну. Безпосередньо вибуху поки мені не видно, але більше про іншу країну. І знову ж таки, сімка кубків показує це більше така, знаєте, інформація істерична. Ну, по сімки кубків це йде ілюзія. Ілюзія, коли роблять вигляд, що щось таке жахливе відбувається. Тобто я вам завжди казала, що в Україні ядерного вибуху не буде. І зараз це я вам саме кажу. Далі, четверте запитання. Сенат США чи розблокує допомогу для України до кінця зими? Сенат Сполучених Штатів чи розблокує допомогу для України до кінця зими? Чи розблокує? Боже, як же то важко то вирішувати. І ще гризуться, і ще щось одне іншому доводять, чи розблокують вони? Да, ми почуємо добре рішення, підписання документів, врешті-решт вони дійдуть до якогось спільного знаменника, врешті-решт, ну, це, знаєте, коли будуть підписані якісь внутрішні папери, от щось вони там між собою якби так домовляються. Оце карта 5 жезлів, це коли спорять, доказують щось один одному. От буквально, і коли оцей спір вирішиться, вони будуть вирішувати інші якісь питання. 10 пентаклів у нас пішла, домовленості. Так, буде вирішення. До кінця зими вирішать, врешті-решт, і Україні буде надана допомога. Так. До кінця зими ми будемо мати допомогу від Сполучених Штатів. Як би там би ті сенати не блокували, як би вони там не верещали. П'яте запитання. Ллойд Остін смертельно хворий? Питаємо. Ллойд Остін, що відбувається із здоров'ям оце того Ллойда Остіна? Що наразі зараз відбувається? Ллойд Остін, що зі здоров'ям? Працюють, йому приділяють якусь... Щось карти кажуть, над цим працюють фахівці. Добре.
Що ще? В нього було загострення, тут є і рицарь мечів, і п'ять мечів, це загострення стану. Але я не бачу, що це смертельна хвороба. Це те, що в нього по карту миру воно вже давненько є. Це якась, можливо, хронічна хвороба, якесь захворювання, яке вже є. <clears throat> Воно загострилося, і на сьогоднішній день що відбувається? Так, і чого чекати, кінцевий результат? Ну, в принципі, він викарабкається. Я не бачу, щоб він помер чи відмовився від у зв'язку із станом здоров'я, щоб він там відмовився від чогось. Можливо, якийсь час іще буде туди-сюди. Я тут не бачу по цим картам повного одужання. Тобто це якась хвороба, яка є у людини. Вона, можливо, хронічна. Ця хвороба періодично його якби дошкуляє йому, і в цей раз це якось сильно виразилось, дуже сильно. Можливо, навіть стояло питання про оперативне втручання. Ну, може, тут біопсія чи що, бо тут є мечі, тобто оперативне втручання. Але останні карти, вони непогані. В принципі, шість жезлів – це коли людина має шанси, коли вона бореться з хворобою. Трійка жезлів – це як йде на одужання, і туз мечів – це все ж таки таке кардинальне вирішення проблеми. Проблема лишається, людина має цю хворобу, він не виліковується 100%, але він не помирає. Отак. Чи дійсно Ілон Маск наркоман? О, зараз побачимо. Чи дійсно Ілон Маск є наркоман? Знаєте, що я вам скажу? Він собі не... Я не можу сказати, що це, знаєте, наркоман в прямому смислі слова. От знаєте, людина, яка повністю залежна, яка не викисає з тих наркотиків, чи з алкоголю, чи якихось стимуляторів, ні. Але те, що він це приймає для задоволення, дивіться, 9 кубків – це карта задоволення. Це коли мені потрібно бути одному, коли треба зняти напругу, коли треба відсторонитися від усього світу по відлюднику. І коли сам таким чином я собі знаходжу якесь втіху якусь. Отак от. Я не бачу, що це набуло б такого, знаєте, постійного, але він собі це може дозволити. Це так, да, може собі дозволити. Я його не можу назвати наркоманом, але розважатися в такому стилі ця людина може собі дозволити. Тобто якісь стимулятори тут є. І чи дійсно це якось впливає? О, дивіться, це, от вам і диявол. Це, до речі, впливає на його настрій і на його поведінку. Тому Можливо, коли ми чуємо оті якісь викиди, якісь заяви, якась поведінка, можливо, чи щось таке. Дивіться, диявол, ця карта, вона так і відповідає на моє питання про якісь залежності. Диявол – це є людина, яка потакає своїм якимсь примхам, якимсь своїм порокам, коли він може щось робити під впливом чогось. І потім, до речі, він кається, коли, припустімо, от щось він викинув, щось він зробив. А так воно й було, да, коли він то вибачався перед кимось, так, от він щось зробить, таке щось, каку якусь, да, потім, йолки-палки, як пацан себе повів. Тобто є таке каяття. Ну, тут диявол прийшов, мені 15-го достатньо, щоб сказати, що <clears throat> ця людина собі дозволяє балуватися якимись засобами, які змінюють його психіку. Це так. Це й не дивно. Так, далі. Сьоме запитання. Чи дійсно на Росії катастрофа і люди замерзають в домівках? Аварії на ТЕЦ і полагодити не вдається вже все це неділю. Чи це ІПСО? Ну, я думаю, що це не ІПСО, але ж давайте подивимося. Пам'ятаєте, як вони верещали? Європа замерзне, всіх заморозим. Там Соловйов аж бився в екстазі, в нього аж піна з рота летіла через екран. От, як він верещав солом ногами, як всі замерзли. Дивіться, от бачите, це називається відкат. Так? Те, що побажали, те й отримали. Ну, дивимося, що там відбувається на Росії в зв'язку з цим похолоданням. Королева мечів, гостра ситуація, гострий стан. А ось вам і чудова вісімка мечів, стогнація. Коли люди обмежені, ну дійсно обмежені, коли нема тепла, да що, не помиться, не побриться, не покупатися. Тобто дійсно у них є певні і обмеження, це мається на увазі і як постачання чогось. Тобто люди чогось не отримують. Обмеження є. Обмеження в задоволеннях води, в них проблеми з водою, вона чи замерзла, чи нема гарячої, от, чи вони тут мерзнуть. Це дійсно, це правда, це так є. Тут дивіться, яка біда, вони тут просто нявчать і виють. Оця карта, це вже все перетворюється в кошмар. Дев'ятка мечів, це я вам казала, карту кошмару. Коли дійсно люди потерпають, від чого? Від нехватки. Оце карта зубожіння. Можливо, вони дійсно не можуть полагодити от ті свої, що там, де там вода, чи теплостанції, що в них там відбулося. От, що там дійсно люди страждають. І це не тільки там, знаєте, от я зрозуміла це питання, що це, можливо, та, ну, якась проблема в якомусь одному домі. Ну, може ж бути, да, таке. От, а тепер нам це роздувають і показують, як ІПСО, що нібито вся Росія замерзає. Слухайте, це дійсно правда. Даремно, що тут стоїть купка, 7 кубків, Кубка. Аркан сім кубків, який каже про ілюзію. Тут карти навпаки кажуть, що вони вийшли з якоїсь ілюзії, і тепер вони так нажахані, тому що та проблема, вона буде продовжуватися і надалі, тому що п'ятірка пентаклів показує зубожіння. Немає чим ремонтувати, немає що зробити надалі. Так, і ще там що у них, які настрої. Ось і п'ятірка кубків, це втрата, сімка мечів, конфлікт, скандал. Слухайте, так у них там дійсно катастрофа. Подивіться, які негативні карти. 9 мечів, 7 мечів, 5 кубків – це карта, можливо, там дійсно є якісь і смертельні випадки, тому що це карта трауру. Це коли хтось, можливо, чи замерз, можливо, насмерть, або навіть захворів, щось тут таке дійсно відбувається. Але це будуть зараз приховувати. І навіть будуть наказувати тих людей, хто про це дуже громко кричить. Тобто це намагаються якось віддалити від екрану, віддалити від публічного обговорення. От, а те, що у них це буде продовжуватися надалі, так і є сімка мечів. Тобто оці їхні проблеми, вони не закінчуються завтра, воно буде продовжуватися ще тривалий час, і там дійсно оте заднє місто. Так не хочеться мені виражатися на публіку, але кацапам погано. Я з того не радію, але просто спостерігаючи цей світ і спостерігаючи те, як вони верещали, як вони казали в минулому році, ось ми заморозимо Україну. Мені ці слова аж в вухах лящать до сих пір. Заморозимо Україну, хай понуримо, зануримо їх в темряву, кинемо їх в бездну. От те саме вони це й отримали. Так, восьме питання. Таємні переговори США з Україною, чи домовились про щось? Таємні, а коли вони відбулися? Я знаю, що якісь слухайте, так дивно, <laughs> таємні переговори. Якщо переговори таємні, то про них не має ніхто знати. Але якщо мені пишуть в коментах про таємні переговори, я знаю, що якісь переговори були в грудні. Це мається на увазі. Я нічого не знаю про таємні переговори, питаємо. Про що домовилися? Ні, ну хай буде, про що домовилися? А, переговори були. Трійка пентаклів – це і є розмови, коли збираються люди, не двоє, а один, два, три. Можливо, це, ну, припустимо, Америка, Сполучені Штати Америки, Захід і Україна. От, так, переговори не були саме про військові дії, королева мечів. От, і про що домовилися? Чи є якесь домовляння? Ні про що вони не домовилися. Навпаки, тут, знаєте, це не домовленість, а тут кожен залишився при своїх зацікавленостях. Паж мечів, він каже, що Одні кажуть одне, тиснуть на іншу. Ну, можливо, припустімо, це я так припускаю, можливо, ці дві країни, які зустрічалися з Україною, казали, давай, ну, припустімо, щось робити з цією війною, бо є карти війни, так, є мечі, давай щось робити з цією війною. Ну, що робити? Призупиняти, але вже на таких умовах, йди вже на них. А Україна дає отпір. Тобто по цій карті люди не дійшли спільного знаменника, не домовилися. Але вони домовилися і ще про наступну зустріч. Карти читає, як то кажуть, вдоль і впоперек. Дивіться, тут трійка пентаклів, це три країни зібралися, дійсно вели розмову, домовлялися. І ось запланована іще одна зустріч, і ще одна зустріч, і тут теж кажуть, через якийсь час буде якась зустріч в тому ж форматі, ті ж люди будуть, але тут, знаєте, як треба, щоб ця зустріч вже була більш результативна, отак. Отак от щось. Але в цей раз, от, що питаєте про таємні переговори, чи домовилися, та ні, я не бачу якогось конкретного домовлення. Ні, кожен лишився зі своїм. Ні. Одні пажі. Можливо, про якусь мелоч, паж жезлів, паж мечів, паж кубків. Є тут дев'ятка пентаклів, можливо, вони домовилися про дев'ятки пентаклів, про допомогу, це збагачення, фінанси, ресурси, пентаклі – це гроші. Так, добре, якщо ти такий впертий, ти не хочеш поступатися територіями, Бог з тобою, на тобі, ось отримуй ці ресурси. Можливо, так. Але все ж таки якось воно не задовольнило ні одну, ні другу, ні третю сторону. На тій ноті вони і розійшлися, відійшли поки, тобто нічого конкретного на цій таємній зустрічі не було домовлено, хіба що про допомогу, про зупинення на умовах Росії не продавлена ситуація. Можливо, хтось і остався незадоволений, але всі це проковтнули. Але домовилися про наступну зустріч, яка відбудеться в тому ж форматі. Дев'яте запитання. Що? З'явилися новини, що зимовий наступ РФ захлинувся і немає успіху. О, чудово. З'явилися новини, що зимовий наступ росіян захлинувся і немає успіху. Чи це так, питаємо карт? Чи дійсно зараз зимовий наступ росіян захлинувся? Так і питаємо, чи дійсно це так? Ієрофант – це інформація, це як іноземець іде ще. Ієрофант. Це хтось сказав, інший хтось сказав. Ну, трохи втрати є. Чи дійсно? Я не можу сказати, що він захлинувся.
тотально. Ні. П'ять кубків все ж таки вона показує якесь розчарування. Щас, підождіть, дайте я подумаю. Захлинувся, знаєте, коли показано п'ять кубків, це карта трауру. Захлинувся, знаєте в чому? У них дуже великі втрати. Людьми втрати. Тобто ресурси є. Все ж таки ми бачимо дев'ятку пентаклів, я вам тільки що казала. Дев'ятка пентаклів – це карта ресурсів. Ресурси є, а людьми вони людей втрачають. Дуже багато. Ось тут показано, що ми втрачаємо людей. Є аналітика якась, є таке твердження, щось треба з цим робити. Сила є, але вона технічна якась сила. Я не можу сказати, що воно зупинилося, але воно на якихось ділянках воно дійсно призупинилося, а на інших ділянках воно йде своїм чередою своєю. Але у нас наприкінці є два пажа мечів. Пажи все ж таки це навіть не рицарі і не королі. Тобто я не можу сказати, що зупинилося, воно не зупинилося, але воно збавило свій ход, отак би я сказала. На 25%, десь на 25%, а десь на 50%, наполовину, вони збавили свій хід на якихось ділянках. Але я не можу сказати, що зупинилися зовсім, тому що є карта сила. Сила в них ще є, і вони ще намагаються досягти якоїсь певної перемоги по шістки жезлів, але все-таки людські втрати у них неймовірні, вони колосальні. І це все стало відомо іноземній спільноті, які саме про це і кажуть. Отак от. І останнє запитання. Тут у нас 10-те запитання. Кремль посилює Нацгвардію. До чого це? Кремль посилює Нацгвардію. До чого це? До чого це? Ну, все зрозуміло. Дивіться. Стогнація, щоб не допустити тієї ситуації, яка вже була з якимсь королем. Якийсь король – це є Пригожин, який взяв щось в руки і активно попер на Московію. Так, щоб попередити, зв'язати таку можливу ситуацію. Сімка жезлів – це карта захисту. Бачите, коли ось 6 жезлів нападають, і ось тут одна людина обороняється. Це для захисту. Тобто у тих людей, що знаходяться в Кремлі, у них є таке розуміння, що ситуація бунту, ситуація якихось... Ще щось треба. Чого саме тут вони? Угу. Так, вони дійсно бояться, що є якісь угруповування, які фінансуються, які збираються в кучку, які об'єднуються в силу. Оце, бачите, це фінансування. Тобто вони знають в Кремлі, що є якісь люди, які об'єднуються, бачите, сідають на коней, збирають кошти, збирають ресурси, щоб виявити оцю силу і щоб щось продемонструвати. Продемонструвати оце є як військовий переворот, от щось військове. Так?
Можливо, є якась у них відомость про те, що десь готується бунт, десь готується якесь перевернення ситуації. Тобто все те, як було схоже на Пригожина. Можливо, він і повертається. Чого багато хто казав, що буде якесь у них повернення. І це зарані попередити цю ситуацію, щоб знову-таки не лоханутися. Тут просто людина думає, що скоро відбудеться стагнація, і щоб оце цього не відбулося, він набирає людей, ну, для захисту, це для захисту, для своєї безпеки. Щоб ті люди, які об'єднуються в якусь певну силу, щоб вони не могли перемогти оцю Нацгвардію, чи кого він там збирає, да, Нацгвардію посилює, щоб оці люди не могли побороти оцю Нацгвардію. Це тільки для цього. От і все. Щось таке тут подібне. Просто людина розуміє, що десь, знаєте, як тут карти кажуть, оце назріває бунт. Що це за угруповання? Я не знаю. Може, він боїться своїх цивільних, які врешті-решт, щоб не мерзнуть, підуть уже з вилами на той Кремль. Так? Ну, тут, скоріше всього, і військові є люди, люди озброєні, тому що є, ой, господі, туз мечів, розумієте? От. Є якась у них інформація, що люди об'єднуються в якусь силу, вливаються туди якісь кошти, і ці люди, врешті-решт, можуть підняти бунт. Ось ця карта. Тому Путін, оте його політбюро, вони просто поліпшують собі захист. От і все. Ну, хай бояться. Все, всі 10 питань я пояснила, обговорили ми їх. Я вам дуже дякую за увагу. Присилайте свої питання, буду розглядати. Тримайтеся, і все вже є Україна. До побачення.